Усім привіт! Підготувала комплекс для розтягнення та розслаблення всього тіла. Вдих, в ліву сторону видих і потягнулися, розслабилися. Круговим рухом переходимо на іншу сторону, видих. Знову вдих, видих, вдих, видих. Голова дивиться вгору. Ще раз вдих на іншу сторону, видих. Дотягнули себе. Вдих, видих. Рухи робимо повільно. Піднялися вгору, вдих, глибокий, видих. Переходимо на четвереньки. Вдих. Прогнулися, видих, округлили спину. Знову вдих, прогнули спину, видих, округлили. Знову вдих, видих. І ще декілька разів. Робимо повільно вдих, видих. Ще раз. Вдих, видих і поза собака мордою вниз. І почергово згинаємо ноги. Права, ліва. Дане вправу виконуємо повільно, щоб не відчувалося болю. Угу. Права, ліва. Ставимо дві ноги на п'ятки і дотягуємо себе. Розкриваємо грудний відділ. Якщо вам складно прогнутися, ви можете зігнути коліна і більше подати себе руками. Добре. Головне, не затримуємо дихання. Дихаємо помірно. Добре. Тепер переходимо у планку. Вдих. Зігнули руки, видих. Положили корпус і поза кобра. Вдих. І з видихом підіймаємося. Собака мордою вниз. І ще раз декілька разів повторимо. Вдих. Опустилися, видих. Положили все тіло. Вдих, прогнулися. І видих, повільно підіймаємося.
І останній раз вдих. Опускаємося, видих. Положилося тіло. Вдих. І з видихом підйом. Чудово. Так, да, допомагаємо собі, дотягуємо себе, розкриваємо грудний відділ. І тепер з допомогою рук допомагаємо собі підійти до ніг. Так, обережно. Підіймаємося. Так, розслабляємося. Вдих. Ладоні на коліна. Видих. Опустилися вниз. Тепер вдих. Ще раз. Руки на коліна. Видих. Розслабляємося, відчуваємо, як тягнуться наші м'язи. Згинаємо почергово праву і ліву ногу. Повільно, відчуваючи, як розтягується задня частина стегон. Угу, повільно. Права, ліва нога. Чудово, дихаємо повільно, не затримуємо дихання. Угу. Добре. Релаксуємо, не напрягаємося. Робимо так, щоб було приємно. Тепер вдих, через круглу спину підіймаємося. Вдих глибокий. Видих. І ще раз. Вдих. Видих. Переходимо до наступної вправи. Опора на ліву ногу, праву ставимо до стегна. Вдих, видих. І затрималися. Тримаємо так декілька секунд. Якщо вам легко стояти, можете заплющити очі і намагатися втримати баланс. Руки підіймаємо вгору, ногу вирівнюємо і відводимо назад, начебто виконуємо ласточку.
Теж руки, нога паралельно підлозі. Якщо легко стояти, заплющуємо очі. Дихаємо у своєму режимі, як вам зручно. Головне не затримувати дихання. Повільно підіймаємося і приводимо ногу до тулуба. Теж затримали ногу на декілька секунд. Тримаємо рівновагу, не завалюємося. Чудово, опускаємо ногу, вдих глибокий, видих. І ще раз вдих, відпочиваємо цей момент, видих. Чудово. Тепер змінюємо ногу, ступню приставляємо до стегна. Якщо складно вам так високо підняти ногу, ви можете посередині голені або біля коліна поставити нижче. Зробили вдих, видих. Стоїмо, розслабляємося, тримаємо координацію. Якщо легко стояти, можна заплющити очі. Вдих робимо, руки вгору піднімаємо і повільно опускаємося до паралелі з підлогою. Руки прямі, нога пряма. Чудово. І стоїмо, затримали дану позу. Якщо комусь легко, заплющуємо очі і тримаємо рівновагу. Повільно повертаємося у вихідне положення і ногу приводимо до тулуба. Затримали. Не напрягаємося. Весь час розслаблені. Та концентруємося на власних думках, точніше, на спокої у вашій голові. Чудово, ще декілька секунд. Дихаємо спокійно. Добре, ставимо ногу на підлогу, робимо вдих глибокий, видих, опустилися вниз. Розслабилися. Вдих, ладоні на коліна, видих, руки на підлогу.
Чудово, розслабляємося. Відчуваємо, як розтягується задня поверхня наших стегон. Добре, тепер руки до голови і трохи присіли у колінах. Ще більше даємо розтягнення для наших стегон та спини. Чудово, стоїмо ще у даній позі декілька секунд. І обережно переходимо вперед, руками шагаючи. Так. Чудово, собака мордою вниз. Розтягуємося, розслабляємося. Підіймаємо праву ногу. Так, допомагаємо собі руками. І повільно переводимо ногу вперед. Відчули рівновагу і спокійно руки вперед, підіймаємось, прогинаємося ззаді. Робимо випад. Задня нога у коліні рівна, не згинаємо її. Якщо легко, можна заплющити очі, дуже добре працює координація. Обережно підіймаємося і прогинаємося назад. Ліва рука до лівої ноги, голова дивиться вгору. Дихаємо спокійно, не затримуємо дихання. Чудово, тепер права рука до правої ноги спереді і дотягуємося. Голова дивиться вперед теж. Спокійно підіймаємося і переходимо в позу воїна. Руки паралельно до підлоги, голова дивиться вперед. Дихаємо спокійно, якщо можете, то можете трохи присісти більше. Чудово. Руки вперед переводимо і задню ногу ставимо на коліно. Зараз ми знаходимося в випаді, вирівнюємо передню ногу, робимо видих. Вдих, прогнулися, видих. Декілька разів повторюємо дану вправу. Видих. Вдих. Перевели ногу, вирівняли, видих. Знову вдих, видих. Повільно вдих, видих. Давайте ще декілька разів повторимо. Відчуваємо, як розтягуються наші стегна. Залишилися у даній позі, дотягуємо себе. Не напрягаємося, головне, дихаємо спокійно.
Праву ногу ложимо на підлогу. Ось так, як я зробила. І просуваємося вперед. Якщо комусь складно, то можна залишитися на ліктях. Кому легко, то випрямляємо руки вперед. Таз у нас намагаємося випрямити його по центру покласти. Розслабляємося, не напрягаємося. Чудово підіймаємося. Переходимо у позу дитини. Носки разом, коліна у нас дивляться в сторони. Чудово, лежимо, відпочиваємо. Так, ще декілька секунд відпочиваємо. І підіймаємося у позу собака морди вниз. Обережно підняли. Чудово. Грудна клітина вперед рухається. Почергово опускаємо праву ліву ногу до підлоги. Зараз ми повторимо вправи на ліву ногу. Що підняли ліву ногу, затримали дане положення і переходимо у випад. Ліва нога вперед. Чудово. Обережно руки вперед і підіймаємо їх догори. Задня нога у нас пряма, коліна не згинаємо. Передня нога тримаємо кут 90 градусів. Дихаємо спокійно, не затримуємо дихання. Чудово. Підіймаємося, вирівнюємо ноги і права рука до правої ноги, прогиб назад. Голова дивиться вгору. Чудово. Переходимо тепер ліва рука до лівої ноги і тягнемося. Голова у нас дивиться вгору. Чудово. Згинаємо ліву ногу в коліні. Руки паралельно підлозі, погляд вперед. Вздовж лівої руки. Дихання не затримуємо, дихання у нас спокійне.
Закінчили дану вправу. Задню ногу ложимо на коліно. Зараз ми в випаді. Вирівнюємо ліву ногу, видих, вдих, перейшли у випад, видих, вдих, видих, вдих і знову видих. Чудово! Відчуваємо, як розтягуються наші м'язи. Почергово змінюємо, згинаємо ногу, вирівнюємо. Робимо у своєму темпі, не напрягаємося. Якщо вам треба сповільнитися, то сповільніться, не повторюйте за мною. Робіть так, як вам зручно. Чудово, перейшли у випад і розтягуємося. Дихаємо повільно. Ложимо ногу на підлогу. Правильно. Руки вперед. Якщо комусь складно, то руки у нас на ліктях залишаються. Таз ми тримаємо прямо, щоб він був по центру нашої ноги. І розслабляємося в даній позі. Ще декілька секунд відпочиваємо і підіймаємося. Обережно підіймаємося і переходимо у позу дитини. Відпочиваємо, розслабляємося. Правильно дихаємо повільно у своєму темпі. Повільно підіймаємося. Переходимо на коліна, руки вперед, витягнули і тягнемося. Відчуваємо, як розслабляється спина. Ліву руку ставимо біля своїх грудей і головою лягаємо на праву руку. Повільно підіймаємося і праву руку ложимо в сторону. Усі рухи намагаємося робити повільно і повільно-повільно дихаємо. Ніколи не затримуємо дихання. Підіймаємося і змінюємо сторону. Ліву руку ложимо вперед, правою себе підтримуємо і доводимо себе трохи в сторону. Відчуваємо, як відкривається грудний відділ. Підтримуючи себе правою рукою, повільно розкручуємося і ліву руку ложимо в сторону.
Так, кому больно, не повністю лягайте. Правильно, трохи підтримуємо себе і докручуємо, відкриваємо грудний відділ. Повільно розкручуємося і сідаємо в позу дитини. Розслабляємося, дихаємо повільно. Чудово, підіймаємося і сідаємо на сідниці, ноги схрещуємо. Тіло розслаблене, робимо вдих глибокий і нахиляємося вперед, розслабляємося. Відпускаємо усі думки і налаштовуємося на гарний день. Підіймаємося, вдих глибокий робимо і видих. Дякую за тренування.